У Міністерстві доходів та зборів нагадують, дохід від операцій з продажу житлового будинку, квартири, кімнати, садового будинку, а також земельної ділянки, яка не перевищує норми безкоштовної передачі та перебувають у власності менше трьох років, отриманий не частіше одного разу в рік, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб.
При цьому у разі продажу протягом звітного податкового року більш як одного з таких об'єктів нерухомості або від продажу об'єкта нерухомості, не зазначеного в пункті сто сімдесят два один статті сто сімдесят два Податкового кодексу, отриманих у спадщину, отриманий дохід буде оподатковуватися за ставкою п'ять відсотків для фізичних осіб-резидентів та за ставками п'ятнадцять-сімнадцять відсотків для фізичних осіб-нерезидентів.
У випадку, якщо земельна ділянка, яка знаходиться під житловим будинком, перебувала у власності менше трьох років, а під час продажу право власності переоформляють на підставі окремого договору, то дана земельна ділянка буде вважатись окремим об'єктом і дохід, отриманий від її продажу, підлягатиме оподаткуванню за ставкою п'ять відсотків. Дохід, отриманий від продажу житлового будинку, який знаходиться у власності платника податку більше трьох років, не оподатковується.